Знайдемо нашу функцію, яка дорівнює f від x плюс a. Підставимо у функцію f замість x, x плюс a і будемо мати два в степені x плюс a мінус вісім на два в степені x плюс a. Іде мова про те, щоб дана функція була непарною. Область визначення даної функції, як ми бачимо, множина всіх дійсних чисел, тому що два в степені х плюс а знаменник ніколи не буде дорівнювати нулю. Якщо говорити про непарність функції, то має виконувати, що f від мінус х дорівнює мінус f від x. А отже, f від мінус х ставимо замість х мінус х і будемо мати два в степені мінус х плюс а, і далі мінус вісім на два в степені мінус х плюс а. Ну і це має дорівнювати мінус f від x, тобто має дорівнювати мінус два в степені х плюс а мінус вісім на два в степені х плюс а. Ось така рівність має виконуватись для будь-яких значень х. І в тому числі і тоді, коли х дорівнює а. Тому, якщо х буде дорівнювати а, будемо мати, що два в степені мінус а плюс а мінус вісім на два в степені, я ставлю замість х, а буде мати знову мінус а плюс а, і буде дорівнювати, я відкриваю дужки, перед якими мінус стоїть, отже, мінус два в степені, а тут а плюс а це два а, і плюс вісім на два в степені два а. Тоді далі ми будемо мати тут нуль показник, тут нуль, а два в нульовому степені це одиниця. Одиниця, і далі відняти тут одиниця, тут одиниця, тобто буде один мінус вісім, це мінус сім. Я перепишу, значить, перенісши все вліво, що два в степені два а мінус вісім на два в степені два а, і далі мінус сім дорівнює нулю. Ось таке рівняння ми маємо. Далі я два в степені два а позначу через t, І будемо мати, що t в квадраті, ну тут, точніше, t мінус вісім, що ділиться на t мінус сім, дорівнює нулю. Домножу ліву і праву частини рівняння на t і будемо мати t в квадраті мінус сім t мінус вісім дорівнює нулю. Ось таке квадратне рівняння. Добуток коренів дорівнює мінус вісім, а їх сума сім, тому нам підходять значення вісім і мінус один. Ну, ми записали, що t має бути більший за нуль, тобто мінус один нам не підходить, отже, підходить вісім. Тому ми маємо, що два в степені два а дорівнює вісім, тобто два в степені два а дорівнює два в третьому степені, отже, два а дорівнює три, ну, а а дорівнює одна ціла п'ять десятих, три поділити на два. Давайте перевіримо, чи буде ця функція непарною при знайденому а. А дорівнює три других або одна ціла п'ять десятих. Наша функція буде мати вигляд. Я ставлю замість а три других. От, ставимо сюди три других, будемо мати так. два в степені х плюс три других мінус вісім на два в степені х плюс три других. Ось така наша функція. Або коли ми далі розпишемо, то можна записати так. два в степені три других помножити на два в степені х і мінус вісім – це два в третьому степені, що ділиться на два в степені х і на два в степені три других. Ну, і далі функція f від x буде мати вигляд два в степені три других на два в степені х. Тут я два в степені три ділю на два в степені три других і буде два в степені три других. Тобто мінус два в степені три других, що множиться на два в степені мінус х. Ось така у нас функція. І е, тоді, коли ми замість х, наприклад, підставимо мінус х, то f від мінус х буде дорівнювати. Ну, два в степені три других можна винести взагалі за дужки. А в дужках буде два в степені мінус х і мінус два в степені х.
Е, тобто, як ми бачимо, це буде дорівнювати мінус f від x. А це означає, що наша функція при а дорівнює три других дійсно функція непарна. Отже, відповідь а дорівнює три других або одна ціла п'ять десятих. Будемо знаходити область значень нашої функції. І для цього спочатку запишемо синус х на косинус х. Якщо я домножу на два і поділю на два, то це буде мати синус двох х, що ділиться на два. І тоді ми можемо записати далі, що так як синус двох х знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці, то синус двох х, що ділиться на два, буде в межах від мінус однієї другої до однієї другої. А далі у нас модуль. Модуль синус двох х, що ділиться на два. І модуль більше рівне нуля, а менше рівне, ніж одна друга. Ось в таких межах буде змінюватися показник. А отже, три в степені модуль, ну це те ж саме, оцей вираз синус два х на два, це те ж саме, що синус х на косинус х. Таким чином, це буде більше рівне, ніж три в нульовому степені і менше рівне, ніж три в степені одна друга, так як наша функція показникова з основою три функція зростаюча. І отже, область значень нашої функції буде знаходитися від одиниці до корінь із трьох, три в степені одна друга. Ось так змінюється область значень функції.